Треба вже звідси вибиратися і подивитися, де я знаходжусь і що це таке. Невже це яма Володимира Зеленського та Путіна? Нічого собі! О, друзі, всім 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 привіт! З вами я, Кавун, і це моє нове відео. Сьогодні я знайшов яму Володимира Зеленського та Путіна. І ми будемо в них стрибати і дивитися, що там знаходиться. Тому давайте спочатку стрибнемо в яму Володимира Зеленського. три, два, один.
Стій, стій, стій.
Хто це каже? О, український селян, привіт!
Привіт, а куди це ти зібрався?
Як це куди? Я хочу стрибнути у яму Володимира Зеленського.
А ти в мене спитав, можна це робити чи ні?
А чому це я повинен в тебе це запитувати?
Тому що це я побудував ці ями.
Ну добре тоді, селян, можна мені в них стрибнути?
Кавун, тобі я дозволяю, але якщо кожен з твоїх глядачів зараз обов'язково поставить лайк та підпишеться на канал.
У мене найкращі глядачі, тому я думаю, що вони це зроблять. Друзі, ви самі все чули, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, щоб ми разом з вами змогли спуститися в ці ями. Обов'язково це зробіть, інакше ми не зможемо в них спуститися, тому, друзі, давайте, давайте. Я думаю, що у вас все вийде. Слухай, селян, ну все, я думаю, що всі глядачі вже поставили лайк та підписались на канал.
Ні, Кавун, ще не всі, тому давай спробуй ще раз.
Ну як це так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви ще це не зробили. Інакше ми не зможемо стрибнути в ці ями. А я дуже хочу туди стрибнути, тому що мені цікаво, що там знаходиться. Ну що, селян, я можу в них стрибнути?
Звичайно, тепер можеш.
Дякую тобі, так, друзі. Ну що ж, давайте, перша яма в нас буде Володимира Зеленського. На рахунок три. Давайте, один, два, три і стрибаємо, стрибаємо і дивимося, що там. А чому я з'явився у своїй кімнаті? Так, друзі, тут я знімаю відео, але чому я тут? Щось нічого не розумію.
Кавун, спускайся.
Що? Хто це каже? Давайте подивимось. І вау, це Володимир Зеленський. Друзі, ходімо, давайте подивимось, що він тут робить. Що він робить у моєму місці? Я думаю, що це буде дуже-дуже круто. Так, Володимир Зеленський, я вас вітаю.
Я тебе теж вітаю, кавун.
Слухайте, а що ви тут робите?
Я приїхав тобі допомогти.
А що сталося?
Зараз орки будуть нападати на твоє місто, тому тобі потрібна допомога.
Що, як, коли? Я, я нічого не розумію. Що, це справді?
Так, зараз я тобі дам дрона, і ти сам на все подивишся.
Друзі, я вже знімаю з дрона, давайте дивитися. Я вже бачу наших хлопців, ось вони, подивіться. Але ж де ці орки, які хочуть захопити моє місто? Так, до речі, це моє місто, друзі. І, до речі, я вже бачу орків, і їх дуже багато. В них також є танки, ось, друзі. І, напевно, зараз буде для них бавовна. Так, я думаю, що це буде дуже прикольно. Чомусь вони справді думають, що зможуть захопити моє місто. Але нічого, друзі, зараз ми їх знищимо. Слухайте, я подивився, я бачу, що вони на Тому лівому березі знаходяться.
Так, так, звичайно.
І що мені зараз робити?
Ходімо, я тобі покажу.
Я вже бачу, що в кустах є артилерія.
Так, звичайно, зараз ти будеш з неї стріляти.
Що, справді?
Звичайно, сідай та стріляй в них.
Дякую, я думаю, що це буде епічно. Давайте, друзі, спробуємо це зробити. Я вже бачу їх танк, тому давайте спробуємо в нього якось попасти. Три, два, один, пуляємо і дивимося, що там з ним. Так, друзі, бахнуло непогано і... Так, ну, в мене не вийшло. Може, давайте з другої спроби в нас вийде, тому давайте стріляємо тепер ось таким чином. І кавунчик, кавунчик, давай в тебе все вийде. І давайте ще раз спробуємо ось таким чином, прямо в того танка кидаємо, чому б і ні. Я вже не можу стріляти, тому що в мене закінчились ракети. Володимир Зеленський, а можете, будь ласка, дати мені ще трішки ракет?
Ну добре, вони в скрині, але в наступні рази попадай.
Звичайно, я, я думаю, що в мене все вийде. Так, друзі, ось скриня, ось ракети. Дуже добре, давайте всі ці ракети забираємо. І зараз кавун покаже, як треба а, обороняти це місто. Орки хочуть його захопити, а ми зараз будемо робити ось так. Дивіться, бам, друзі. Так, тепер давайте ще туди стріляємо. Так, так, так. І ще ось туди. Я думаю, що це дуже круто. Давайте ще трішечки ракет, ось таким чином. Подивимось, до речі, що там, і я поки що, ну, нічого не зробив. Так, з артилерії насправді дуже важко попасти. Але я спробую ось таким чином і дивимось, що там. Так, друзі, в мене вийшло. Так, дивіться, що там з тим танком, він застряв. Я ж казав, що в мене все вийде, це було дуже круто. Давайте спробуємо в наступного танка, давайте подивимось, де вони. Ось там ще два є.
Кавун, кавун, обережно.
А що сталося?
Вони зараз будуть обстрілювати місто, нам треба ховатися.
Добре, зрозумів.
Слухай, ну в тебе непогано виходить.
Дякую, але я тільки вчусь.
Дивись, після обстрілу будеш летіти з дрона та кидати в них гранати.
О, це, до речі, прикольна ідея.
Тільки дивись, щоб вони не збили дрон.
Так, так, звичайно, до речі, хочете, я вам а, покажу а, своє місце, де я знімаю відео.
Ти хочеш показати мені своє робоче місце? Ну, добре, ходімо.
Дивіться, тут я знімаю свої відео на YouTube. Це моє робоче місце, я ось так сідаю і знімаю відоси.
Слухай, прикольно, а можна разом з тобою познімати відео?
А я навіть не знаю, друзі, ви хочете, щоб а, ми разом знімали відео? Звичайно, я думаю, що це крута ідея, але все ж таки напишіть у коментарях.
Кавун, тобі вже треба йти.
Куди це мені потрібно йти?
Стріляти в орків, ти що, забув?
О, так, звичайно, звичайно. Зараз ми їм покажемо. Так, друзі, давайте ще трішечки з артилерії. Ракети ось сюди. І тепер давайте спробуємо в танчика якогось попасти. Наприклад, ось туди. І я думаю, що в мене це також виходить. Так, друзі, Ви це бачили? сто відсотків я попав в танка, але давайте спробуємо ще раз. Ось таким чином, а потім подивимося з дрона. Так, друзі, чому б і ні? І дивіться, бабам! Я хочу ще трішки постріляти, тому що мені це прям дуже-дуже-дуже сильно подобається і прямо у танчика. Ну слухайте, тепер він точно вже нікуди не поїде. Це я вам гарантую. Але все ж таки в мене залишилось ще трішечки ракет, тому давайте, друзі, запускаємо. Ось так, давайте одразу наступну ракету. Ось так, щоб нікого там не залишилося. Я думаю, що це а, дуже гарна ідея. І залишились три останні ракети. І я хочу спробувати знищити ще хоча б одного танка. Так, і в мене залишилась остання ракета, тому давайте, друзі, в нас це вийде чи ні, давайте з вами подивимось, і не вийшло. Так, на жаль, не вийшло, але в нас є а, другий варіант.
Давай, кавун, тільки обережно.
Ну все, полетіли з дрона. Я думаю, що з дрона в мене це буде виходити набагато краще. Тому наближаємось, і я вже бачу орків. Ну що, друзі, давайте на рахунок три кидаємо в них а, гранату. три, два, один. І дивимося, що зараз буде відбуватися. І взривається. Вау! Давайте спробуємо танка тепер підбити, щоб він теж нікуди не поїхав більше. І дивимося, що зараз з ним буде відбуватися. І танку хана. Ні-ні, друзі, треба ще... Треба ще дві гранати, я думаю, в нього кинути ось таким чином, щоб він точно нікуди не поїхав. Отак, тепер, тепер вже все. Цього танку немає. Треба його тепер списувати. І ще, звичайно, ось цей танк залишився. Давайте один, і тепер ще два. І давайте, бувайте, бувайте, танчики. Давайте останню ще кинемо ось таким чином, щоб точно в нас все вийшло і бувай. Дивіться, а тут ще один а, від нас ховається. Нічого собі, а чому ти від нас ховаєшся? А ну давай, давай, ось так, ось так, ось так. І все, друзі, дивіться, ось таким чином, і танчику тепер також немає. Друзі, з ним ще все добре, тому я, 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 я хочу а, дві-три гранатки в нього ще кинути. А ось тепер, я думаю, йому вистачить. Ну що, орки, тепер ваша черга, як кажуть. Давайте одну гранату, так, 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 друзі, не туди, не туди, відлітаємо. І ось таким чином ми її з вами кидаємо і просто, просто подивіться на це. Неймовірні такі гранатки, а як ви бачите. О, я, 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 я бачу трьох орків, я бачу трьох орків. Трішки нижче кидаємо, друзі, і це також буде дуже-дуже-дуже гарно і вау. А чому це вони живі? Так, друзі, давайте ось таким чином. Ще ці в нас тут ховаються за деревами. Ні-ні-ні-ні-ні, за деревами ховатися не потрібно. Вам зрозуміло? Давайте ось так. Вау, що, що, вау, нічого собі. Але я їх чомусь не знищив, тому кидаємо ще одну на них гранату, і я думаю, що все.
Так, давайте ось так. Тепер повертаємося додому. До речі, дякую, що попередили та дали мені цю зброю.
Ми зараз бачимо, що вони відступають, ти молодець.
Дякую, я дуже старався.
Якщо тобі потрібна буде допомога, звертайся.
Фух, друзі, це була така дуже крута яма, як ви розумієте. Але все ж таки цікаво, що знаходиться в ямі Пукіна. Тому давайте зараз на рахунок три стрибаємо в його яму. Один, два, три і дивимося, що там. Друзі, дивіться, де я опинився. Це ж справжній Кремль, і десь там сидить Пукін. Слухайте, в мене з'явилась крута ідея, але давайте спочатку подивимося, що є в мене в інвентарі. І вау! В мене є багато вибухівки та зброї, і це вже дуже класно. Я думаю, ви знаєте, що ми зараз будемо робити. Я хочу взірвати цей Кремль. Думаю, що це дуже крута ідея, і давайте прямо зараз це зробимо, але подивіться, скільки тут орків. Так, друзі, вони, на жаль, захищають а, цей Кремль, але давайте, йдіть сюди. В мене є зброя, тому я вас знищу, але щось їх дуже багато. Так, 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 дивіться, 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 хочуть мене знищити, але я зроблю ось так. І дивіться, скільки орків хочуть мене знищити. Звичайно, в них це не вийде, тому давайте, давайте, ось так. Яка ж ця зброя прикольна. Щось ви дуже погано захищаєте Кремль, я вам хочу сказати. Вас треба звільнити з цієї роботи. І таким чином ми зараз будемо вас звільняти звідси, щоб ви тут не стояли. Так, а це що за штука? Давайте спробуємо якось ось так. Вау, нічого собі, нічого собі. Вони тепер горять, друзі, це, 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 це неймовірна штука. Пістолетик такий, ось таким чином, ось таким чином і геть звідси. Давай, давай, наздожени мене, наздожени мене, давай, давай. У мене навіть є джавелін, але спочатку треба зібрати багато орків, щоб вони були в одному місці, і тоді, друзі, ми будемо в них стріляти. Дивіться, скільки їх. Зараз кавунчик вам покаже, і ось таким чином. Нічого собі, скільки їх. Так, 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 друзі, давайте кидаємо, кидаємо туди гранату і дивимося, що там. Ну, добре. Зараз спробуємо ще раз. А ну, давай, давай, пішов звідси. Кинув гранату і просто дивіться. Дуже добре, що в мене ці а, предмети залишились.
Я не зрозумів, що тут відбувається.
Що? Хто це каже? О, друзі, подивіться, це ж Пукін. А ну, Пукін, йди сюди.
Ой, мені треба тепер бігти.
Він втік, друзі, але я думаю, що ми його знайдемо. Але спочатку треба хлопцям цим кинути багато гранат. Вони обожнюють гранату. Воу, нічого собі, як він там полетів. Кидаємо аж туди, друзі. Давайте, давайте, давайте. І зараз буде вибух. Ну а потім будемо взривати цей а, Кремль за допомогою динаміта. І, до речі, друзі, поки я їх знищу, обов'язково Відкрийте коментарі та напишіть, яка яма вам сподобалась більше. Яма Володимира Зеленського чи яма Путіна. До речі, після того, як ми а, взірвемо цей Кремль, в мене є дуже крута ідея. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Я думаю, що ви будете дуже раді цьому. Це дійсно буде прикольно. Дивіться, скільки я вже їх знищив. Так, насправді дуже багато. Але їх тут ще трішки залишилось, тому давайте. До речі, в мене, в мене, в мене майже немає зброї. Тому тепер вони можуть мене знищити. В мене тільки ось ці гранати залишились. А також є якась штука, але я не знаю, що вона робить. Але зараз подивимось і вау, що це за лазер? Отакої. А давайте спробуємо ще раз. Ось таким чином, ось таким чином, друзі, дивіться, що він може. Так, це справді крутий лазер. Давай, давай, підходь, підходь, не бійся, не бійся. Ну що, друзі, ви готові взривати Кремль?
Будь ласка, не роби цього.
Що, хто це сказав? Чому я не повинен взривати Кремль?
Це мій дім, не взривай його, я дам тобі багато грошей.
Слухай, а я можу його не взривати, якщо ти мені віддасиш ядерну зброю.
Що, ніколи в житті?
Ну добре, тоді дивись, давайте ось так будемо ставити зараз цю вибухівочку і піджигаємо, друзі, ось таким чином. І зараз буде салют. три, два, один, бабам. Але це лише тільки початок. Ну що, розповідай, як тобі?
Ну добре, добре, я віддам тобі ядерну зброю.
О, це вже дуже крута новина.
Тримай, вона твоя.
Вау, нічого собі. Але Путін все ж таки дивись, що я зараз буду робити. Так, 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 беремо, друзі, запальничку. Звичайно, я ж йому нічого не обіцяв. Путін, як тобі? Так, Путін, а ти де?
Ну нічого, я тобі ще помщусь.
Йди сюди, я тобі ще не все сказав.
Бувай, ще зустрінемося.
Я хотів взяти його у полон, але він втік. Але нічого страшного, ми можемо взірвати його Кремль. Я зараз літаю з дрона, хочу показати, наскільки цей Кремль він великий. Вибухівки нам вистачить, я думаю. Зараз я буду все це підривати та показувати вам з дрона, щоб ви краще це побачили. Друзі, дивіться, що зараз буде відбуватися. І так, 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 це дуже епічно виглядає, просто подивіться на це. Вау, ну, ну, ну це прям крутяк. Ну що, друзі, спроба номер два. Дивимося, дивимося. Вау, нічого собі. Від цієї башні нічого зараз не залишиться. Так, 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 просто подивіться на це. Вже майже нічого тут не залишилося. Зараз я вам буду це показувати. Подивіться на ці вибухи прикольні. І ось, друзі, що залишилося від Кремля. Що було, а що зробив кавун. І тепер на цьому місці я побудую А Т Б. Так, на місці Кремля я побудую А Т Б, чому б і ні. Тепер, друзі, на місці Кремлю вас вітає А Т Б. Так, друзі, справжній А Т Б На місці Кремлю у Майнкрафті. До речі, такий великий А Т Б, як ви можете бачити, в який ми будемо ходити купувати собі щось. А Кремля так, тепер його немає. Ну що ж, друзі, це було дуже, дуже, дуже круте відео. Тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.